Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас субота, а отже, день готовки. Так, я буду готувати борщ із щавлем. У мене на каналі є вже приготовлений. От, але сьогодні я вирішила приготувати, показати вам весь процес. У мене зараз відварюється бульйон на свиних кісточках. Далі я приготувала для засмажечки це морковка та цибулька. Буду обжарювати. Потім я додаю 2 ложечки томатної пасти, сметанки, теж 2 ложки. І картопля, в мене вже вона почищена, замочена у воді. Коли вже буде борщ в мене доварюватися, тобто вже самий такий фінішна пряма, у мене замочений щавель. Далі порізала зелену цибульку і додаються порізані в мене 4 відварених яйця. Ну що ж, погнали готувати. Так, на розігріту сковородочку додала масло, порізану цибульку обсмажую такого золотистого кольору. Потім добавлю морковочку. Так, добавила морковочку. Хай все добре обсмажується на такому середньому вогні. Так, саме на цьому етапі я додаю муку для того, щоб не було досить таким рідким, а трішки, трішки густуватеньким, я б сказала. Так, ну, 1,5 ложечки достатньо. Все. Так, от саме тоді, коли підсмажилася цибулька з морковкою, для того, щоб не було комочків. Дехто розбавляє у томатному сокові, я цього не роблю, я його все отак от добре просмажую. Так, нема ніде нічого, ніяких комків, абсолютно. Так, тепер уже час додати сметанку з томатною пастою. Десь достатньо.
Так, і томатна паста. Ось такі півтори, дві ложечки сметанки я додала і півтори томатної пасти. Так, буде ще томатний сок. Я, дівчата, у засмажечку додаю до томатного соку ще трішки цукру, тому що сік буває різний. Буває кислий, буває занадто кислий. Тому це вже справа кожного, так, доводити до смаку, кому що подобається, як подобається. Я от показую, як я готую. Ну, в принципі, всі господині так готують борщ. Він є класичним у нас, українців. Так, і зараз додаю томатний сік. Так, дівчата, додала вже томатного соку. Бачимо, у мене є шматки замороженого. От так як запаси були в морозильній камері. Півлітрова така бутилочка соку із минулого разу. Я заморозила і тому почекаємо, хай розтане. Так, все добре перемішуємо, доводимо до кипіння. І я добавлю 2 ложечки цукру. Знову ж таки повторююся, що це кожен готує індивідуально, так, за смаком підбираєте, кому як смакує, кому кисліше. Я не люблю, щоб борщ був занадто таким кислим. Так, ну я не роблю його і солодким, але все доводжу за смаком. Так, добавляю я заправочку до бульйончику, який вже зварився. Так, показую, на яких кісточках варилися в мене бульйон. Не просто кісточки, а з м'ясом. Доволі таки непогані. Так, я все це уберу. Кісточки підуть собачки, а м'яско піде до борщику.
І так, на цьому етапі, коли вже картопелька наша до полуготовності підійшла, так, показую. Добавила сюди м'яско, картопелька. Так, і десь, ну, на три пальці я доверху залишила неповну каструлю для того, щоб додати щавель. Ось він у мене попередньо був замочений у водичці. Так, це замість капусти. Я думаю, дівчата, хто готує, той знає, так, рецепт і смак такого борщу. Я завжди додаю томатну пасту, готую на томатному сокові. Бачила рецепти і знаю про те, що такий борщ зветься зеленим, але немає томатного соку, так, і томатної пасти. Це вже хто як готує. Я звикла до такого рецепту. В моїй сім'ї він є традиційним. Так, додала щавель. Далі додаю зелену цибульку, порізала вже, подрібнила. Так, і додаємо порізані ось такими кубиками яйця. Перемішуємо. І саме час додати приправи за смаком. Хто що любить. Я люблю завжди додати чорний перець. Тому небагато. Так, далі. Приправка в мене є ось така, 12 страв. Перемішуємо. Так, бачимо, як уже щавель змінив свій колір. Так, пробуємо. Пробуємо на смак.
Так, я б додала ще б сюди трішки солі. Пів ложечки. Я солила бульйон, тому у мене бульйон зварений у підсоленій водичці. Так. Даємо прокипітися хвилинки 2-3. І можна виключати. Наш борщ сьогодні на обід готовий. Довела до кипіння борщ і готовий. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, готуйте разом зі мною, смакуйте. І до нових зустрічей! Так, ось така подачка в мене. Насипала борщику, сметанки. Свіжий чорний такий хлібчик і цибулька. Смакота. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і всім смачного!